Про головне події в Харкові та області двадцять першого липня. Уночі в Харкові лунали вибухи. Починаючи з пів на другу, місто зазнало чергової атаки шахедів. Мер Ігор Терехов повідомив про щонайменше дванадцять прильотів. Усі були в Київському районі. На місцях виникли чотири пожежі, вдали Д С Н С. Три швидко загасили, одна тривала протягом дня. За даними прокуратури, пошкодження є на території двох підприємств. Також зачепило дві багатоповерхівки, вилетіло близько п'ятдесяти вікон. Терехов відзначив, що постраждали трамвайні дроти, дорожнє покриття й опори освітлення. Люди вціліли. Ще п'ятнадцять шахедів, за даними міської ради, до Харкова не долетіли. Їх збили в області. Захисники Харківщини отримали дрони, які закупили міжнародні партнери. Про надходження зброї повідомив командир полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко в етері нацмарафону. Він відзначив, що надходять як еф пі ві-дрони, так і важкі нічні бомбери, ударні та розвідувальні Б П Л А. Поки що не вистачає дронів на оптоволокні, через те, що тривалий час військові не могли знайти українських виробників, які б створювали те, що треба. Зараз такі виробники знайшлися, тож розраховують, що за три-чотири місяці обладнання закуплять централізовано, а поки що проводять збори. На Харківщині підірвався тракторист. Це сталося поблизу села Вербівка Балаклійської громади. тридцятирічний чоловік не був за кермом, відзначили в Нацполіції. Він наступив на вибухонебезпечний предмет поруч із полем, де мав працювати. У потерпілого численні травми. Він у лікарні. Смертельна Д Т П з пасажирським автобусом сталася в Харкові в неділю. За даними ГУ Нацполіції, автобус МАН близько дванадцятої дня зіткнувся з електросамокатом на вулиці Силікатній в Основ'янському районі. Водій самокату, чоловік п'ятдесяти чотирьох років, отримав важкі травми і сьогодні помер у лікарні. Усі обставини події ще встановлюють. Секретарку мера Вовчанська Анатолія Степанця підозрюють у роботі на ворога. За даними С Б У, слідом за своїм шефом тридцятип'ятирічна жінка під час окупації міста пішла в колаборанти. Вона отримала підвищення та стала заступницею начальника так званого територіального управління військово-цивільної адміністрації Вовчанського району. Речник С Б У в Харківській області Владислав Абдула відзначив, що жінка отримувала зарплату від окупантів у рублях. Наразі її розшукують, а судитимуть заочно за держзраду та колабораціонізм. Самого Степанця також судять за цими статтями, а крім того, ще й за виправдання агресії Р Ф. Він переховується на російській території. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом.